Дорогі друзі, сьогодні поговоримо з вами про антимюллерів гормон або А М Г. Досить нещодавно, буквально там десять років тому, ніхто і не чув і не знав про цей гормон, а сьогодні йому приділяється дуже багато уваги і, на мій погляд, інколи зайва навіть увага приділяється, тому я хотів би трошечки розставити крапки над «і», щоб ви розуміли, що це за гормон, навіщо його здають і про що він взагалі каже. Тому що дуже багато бачу і міфів навколо цього, і навіть не всі колеги, вони, на мій погляд, правильно сприймають інформацію наукову, для, для чого взагалі цей гормон потрібен. Трошечки ендокринну гінекології вам. Яєчник – це важлива залоза внутрішньої секреції жінки, це залоза, в якій виробляються естрогени і прогестерон, це основні стероїдні гормони, які регулюють функцію репродуктивної системи жінки. Окрім того, в яєчниках дозрівають, відбувається овуляція і виходить яйцеклітина. Тобто це джерело репродуктивних клітин, статевих клітин жінки і також джерело основних репродуктивних гормонів жінки. Окрім естрогенів навіть і прогестерону, в яєчниках виробляються і інші гормони також в достатніх кількостях. Це і тестостерон, це чоловічий гормон, так, так. У жінок є чоловічі гормони, у чоловіків також є жіночі гормони, просто в меншій кількості. І також маленькі антральні фолікули, тобто це фолікули розміром від півтора-два міліметра до дев'яти міліметрів, вони виробляють речовину, яка називається антимюллерів гормон. Традиційно антимюллерів гормон є показником резерву яєчників. Тобто, чим нижче антимюллерів гормон, тим менше резерв яєчників, тим менше шанс, що після стимуляції овуляції, знову ж таки, питання безпліддя і репродуктології, що буде адекватна стимуляція, тобто чим менше А М Г, тим більше, можливо, доза цих препаратів, чим менше А М Г, тим, можливо, раніше настане менопауза. І от в такому контексті сприймається цей гормон, і саме в такому контексті ми його призначаємо. А коли нам його треба призначати? Повернемось до цієї теми і скажемо так, обговоримо його роль у безплідді. Тому що, знову ж таки, я вам озвучив, що, що він означає, низький антимюллерів гормон означає, що знижений резерв. Він означає, що, можливо, трошки раніше там менопауза. Знову ж таки, він не дозволяє нам сказати, коли менопауза наступить, але він може сказати нам, що, скоріш за все, раніше вона наступить, якщо він дуже низький у молодої жінки. Він е, нам показує, наскільки буде відповідь, ну, більш-менш можна прогнозувати, яка буде відповідь на стандартну стимуляцію, це коли вже жінка пішла на Е К З. Але жодного слова про безпліддя я не сказав. А інколи його сприймають саме як знижене А М Г дорівнює безпліддя. А насправді це не так. От саме це основна мета і мій основний посил, який я хотів би донести. Тобто приходить жінка, в неї антимюллерів гормон нуль цілих чотири десятих.
Вона каже, все пропало, я вже ніколи не буду мамою, я так хотіла, мені тридцять сім років, все, нічого не буде. Але при цьому вона навіть ще не намагалась завагітніти, вона просто пішла і зробила оцей аналіз. От. Безумовно, вона в стресі, в депресії, вона там йде до психіатра потім, настільки все погано. А виявляється, що вона потім починає планувати, і через два цикли вона стає мамою. Потім проходить три роки, вона другий раз стає мамою. Низький резерв не означає безпліддя. Ендометріоз, безпліддя і антимюллерів гормон. Ми, безумовно, зараз, коли оперуємо ендометріоз, завжди враховуємо вихідний рівень антимюллерова гормону. Безумовно, якщо низький резерв, ми інколи разом з репродуктологом вирішуємо це питання і робимо заморозку яйцеклітин перед операцією, або навіть не йдемо на операцію, де це можливо, уникаючи операції і зниження резерву через хірургічне втручання. Але з іншого боку, лікування ендометріоза, особливо помірних ступенів, воно здатно покращити фертильність і після операції можна завагітніти, але антимюллерів знижується. Тобто ми при операції обережно, безумовно, намагаємося оперувати яєчники. Антимюллерів був один і два, став нуль вісім, він знизився начебто, але з іншого боку жінка завагітніла після цього, тобто зниження антимюллерова покращує фертильність. Те ж саме відбувається і при синдромі полікістозних яєчників. Він у жінки дуже високий, там п'ятнадцять, наприклад, потім вона стає старша, антимюллерів знижується до п'яти, і вона стає більш фертильною, хоча є зниження антимюллерова гормону. Тому я просто закликаю, що треба дуже обережно відноситись до інтерпретації цього показника і не ставити знак рівняння з безпліддям, тому що в багатьох ситуаціях це не відповідає дійсності. Раніше ми вважали, що антимюллерів гормон – це така стала величина, він приблизно в будь-який день циклу однаковий, там і будь-які препарати не можуть впливати на його рівень. На сьогоднішній день ми знаємо, що у деяких жінок зниження може бути на фоні прийому оральних контрацептивів, причому достатньо виражене. Дуже важливо на це звернути увагу, і відновлюється він протягом трьох місяців, не менше після їх відміни. Ще один момент – це операція, я повернусь до цієї теми, операція І М Г. Зробили операцію, антимюллерів став там нуль вісім, нуль сім, там знизився, трагедія, але протягом шести місяців він може збільшуватись після операції, тобто яєчники мають певний репаративний потенціал. Вважається, що у деяких жінок рівень А М Г набирається з віком, і цей вік може бути аж до двадцяти п'яти років. Тобто приходить жінка двадцять три роки, антимюллерів знижений, все життя не вдалося, трагедія, мама хвилюється, всі в кабінеті у лікаря, але через два роки він може спонтанно збільшуватись, тому, знову ж таки, цей нюанс треба враховувати обов'язково і не думати про трагічну якусь ситуацію, якщо у вас антимюллерів гормон знижений. Треба йти до фахівця і розбирати всі можливі варіанти, чому це може бути, що від цього можна очікувати в майбутньому, і не ставити знак рівняння, знову ж таки, ні з передчасною менопаузою, ні з безпліддям, тому що це не одне ж те саме. От це хотів би я донести до вас, що інтерпретація не завжди настільки проста, і потрібно враховувати ще багато показників, щоб сказати от в індивідуальному вашому випадку, що це означає. Це для тих жінок, хто дуже любить самі здавати гормони, або інколи лікарі також от, знак рівняння ставлять з безпліддям. Це зовсім не так. Всім бажаю здоров'я, мирного дня і, і ночі також мирної. Путіну бажаю, як завжди, здохнути. Якщо ви бачите у запису, можливо, це відбулось, тому ну, це приємно, якщо це так.